Слава Богу. Так вийшло, що я, знаєте, вирішив зупинити цю чергу проповідей наших доктринальних і <laughs> додати чогось такого більш тематичного. Бо я подумав, що буде, може, вже важко нам слухати ще раз знову якусь проповідь про церкву, про що таке церква і взагалі як вона збудована в Біблії. Тому я подумав, що поки що зупиню цей цикл і, можливо, далі ми продовжимо його. Я думаю, що ми його продовжимо. І моя тема сьогодні «Богу не потрібен я». Звучить так, знаєте, специфічно, але якщо ми дивимося Біблію, то ми розуміємо, що Бог, він самодостатній. Так? Справді, йому для існування щось не потрібне. Хтось, людина йому для того, щоб існувати, не потрібна. Те, що я існую або я не існую, не вирішує, що Бог він всемогутній чи ні. Це зовсім ніяк на нього не впливає. Але я сьогодні буду говорити трошечки про інше, про нас з вами більше. І вийшло так, що це буде певне доповнення до проповіді Макса. Хоча ми з ним не домовлялися, нічого, але слава Господу, Бог, знаєте, веде так в одному руслі, в одному напрямку, і в якійсь мірі я буду доповнювати те, що він вже говорив нам про людей, про нас з вами, про те, як нас бачить Бог, про те, ким ми є. Богу не потрібен я. Який ж я не потрібен Богові? Йому не потрібен я ідеальний. Йому потрібен я відкритий. Часто ми стремимось до якогось ідеалу в своєму житті, прагнемо досягнути цього ідеалу. І навіть зараз знову і знову так ми приходимо до Бога і просимо, щоб Він нас зробив кращими. Кращими, ніж ми були вчора, кращими, ніж ми були позавчора. Ми хочемо, щоб Бог нас змінював, так? Але дивлячись в ідеал, ми розуміємо, що справжнім ідеалом для нас всіх є Ісус Христос, так? Ось Він ідеал людини. Людини, яка була безгрішною, людина, яка була миролюбивою, людина, яка по-справжньому любила інших, людиною, яка була наповнена радості, щастя, людиною, яка от справді жила. Ісус Христос показав нам приклад ідеальної людини. І дивлячись на нього, ми розуміємо, якими нам треба бути. Що ж відбувалося з людьми в Старому Заповіті? Де вони брали цей ідеал? Вони цей ідеал брали в законі. Вони дивились на закон, як написано в законі. Виконав закон, ти досягнув ідеалу. Не виконав, не досягнув цього ідеалу. Але, дивлячись Біблію, ми знову бачимо, що, виконавши навіть закон, люди не були ідеальними. Тому що, коли приходить юнак до Ісуса, багатий юнак, він починає говорити Христу, як мені отримати Царство Небесне, як мені туди війти. Ісус каже, ти це зробив, це зробив, він перечисляє йому заповіді. Це виконав, це виконав. Він каже, я це все виконав.
І справді, зовні ця людина просто виглядала ідеально, людина, яка виконала всі заповіді. Але Ісус каже: візьми те, що в тебе є, продай, роздай бідним і слідуй за мною. Він цього не зміг зробити. Бо, не дивлячись на те, що він ідеально виконував, намагався виконувати закон, його серце, воно не було відкрите, воно не було вільне. І дивлячись у Біблію, ми знову ж таки бачимо такий певний принцип. Те, що говорив вже Макс. Бог дивиться на серце. Але в Новому Заповіті є інші слова. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Тобто ми бачимо певну закономірність, яка існує в Біблії. Бог дивиться на наше серце, а ми своїм серцем дивимося на кого? На Бога. Ось така закономірність. Від мого серця до Бога, від Бога до мого серця. Ось так працює. Серце – це як така, знаєте, зв'язуюча частина між мною і Богом. Або я буду цим серцем бачити Бога, якщо воно чисте, або я його не побачу ніколи, якщо воно в мене брудне, якщо воно не чисте. Чи якщо серце виступає в даному вірші як орган, який бачить, так? Тому що серцем чистим вони будуть бачити Бога. Тобто, порівнюючи з очима, роблячи аналогію до очей, так? Якщо очі закриті, то ми нічого не бачимо. Якщо ж ми їх відкриваємо, то ми бачимо. Серце чисте – це серце, яке відкрите. Серце, яке відкрите для пізнання Бога. Серце, яке відкрите для зміни. Серце, яке відкрите для чогось більшого, ніж те, що воно зараз має. Більшого, ніж матеріальне, для духовного. І цей юнак, який відмовився, розвернувся і пішов своїм життям жити далі, він не мав чисте і відкрите серце. Хоча при цьому всьому він виконував закон. Його серце, воно не було відкрите для Ісуса Христа, тому що він не зміг залишити те, що там було. Там були інші речі, там були його гроші. Вони заповнили його серце. Воно було наповнене цими речами, матеріальними речами. Тому він не міг це все залишити і піти за Ісусом. Дуже важливо нам з вами бути недосконалими, але в першу чергу відкритими, тому що досконалими ми з вами стати не зможемо. Ми не зможемо на цій землі досягнути просто грандіозного ідеалу і завжди бути, знаєте, ідеальними. Рано чи пізно з'являється якийсь тригер, який нас бере, б'є, руйнує. Ми падаємо і думаємо, ну нащо я це зробив? Рано чи пізно десь можемо на когось насваритися, рано чи пізно можемо з кимось посваритися, рано чи пізно ми можемо десь оступитися. Тобто ми, як люди, розуміємо, що наша природа, вона є гріховною. Світ, в якому ми живемо, він злий. І себе десь відмежувати від цього всього, просто закритися і жити так, і думати, що все добре буде, неможливо.
Читаючи далі Біблію в Старому Заповіті, ми бачимо історію про Рахав, блудницю, яка приймає двох розвідників. І вони пішли і війшли додому однієї блудниці, а ім'я її Рахав, і переночували вони там. Рахав відчинила свої двері для чоловіків Божих, для людей з народу Божого, для розвідників. Вони прийшли, вони сховалися, вона їх переховала, вона їм зберегла життя. Вони залишились живими, повернулися і розказали Ісусу Навину, що відбувається в місті. Вони розказали, яке місто, що там є. І завдяки цьому вони потім змогли, знаєте, захопити це місто. А Рахав змогла приєднатися до народу Божого. Вона стала частиною народу Божого після цього. І ось завдяки її відкритості, завдяки тому, що двері її дому були відкриті для Божих людей, вона змогла приєднатися до частини народу Божого. Коли ми відкриваємо своє серце для Бога, впускаємо Його туди, тоді Він починає з нами працювати. Він не буде з нами працювати до того моменту, поки у нас все закрито, поки ми закриті. Він починає працювати, і йому потрібні ми, які відкриті для нього, які мають сьогодні відкрите серце, які мають сьогодні відкритий розум, які сьогодні відкрито впускають Господа в кожен куточок свого життя, в кожну сферу свого життя. Але що може закрити нас? Питання. Що нас закриває від Бога? Нас закриває від Бога гріх. Коли людина грішить, вона себе автоматично закриває від Бога. Тому що, читаючи Ісаю, ми бачимо, як він говорить: «Але ваші беззаконня відділили вас від Бога вашого». Наші гріхи вони відділяють, і ваші гріхи закрили перед вами Його обличчя. Бог, Він закривається від нас, точніше, ми самі закриваємо для себе Бога тоді, коли грішимо. І вже Він не може з нами так працювати, як працював раніше. Гордість та самодостатність. Люди, які горді або самодостатні, їм не потрібен Бог. Вони думають, що вони самі можуть це зробити. Вони закриті для нього. Розчарування або біль, вони також часто закривають нас від Бога. Тому що, розчарувавшись, ми можемо собі щось придумати, неправильно уявити ситуацію і потім сказати: Бог, це все ти винен, і закритися від нього. Любов до світу, як в цього юнака. У нього була любов до світу, до грошей, до матеріальних речей. Тому він закритий був для Бога, для Ісуса Христа. Невіра. Люди, які сумніваються, не вірять, навіть коли мають докази якісь про те, що Бог існує, вони все одно через їхній сумнів їм не дає відкритися для Бога і для Його праці в їхньому житті. Страх також – це так як паралізуюча така річ, яка також закриває нас від Бога. І ці всі речі, вони не дають Богові сьогодні війти в моє життя. Вони віддаляють мене від Бога. І ці всі речі, вони закривають мене для Нього. Тому дуже важливо нам сьогодні протистояти цим речам і бути відкритими для Бога. Тому що коли Богові ми потрібні, так, у мене є гріх, так, у мене є страх, так, у мене є якісь сумніви, але я відкритий для Бога, щоб Він щось змінив в моєму житті. Я відкритий для Нього, щоб Він працював в моєму житті і робив мене кращим. І коли я буду відкритим, незважаючи на ці всі речі, які є в моєму житті, і мою недосконалість, Бог буде працювати зі мною. Бог буде мене вести, Бог буде мене проводити і Бог буде мене благословляти. Бог не обирає кваліфікованих, але кваліфікує обраних. Ми бачимо це в принципі Біблії. Ми бачимо це в біблійних історіях. Ми бачимо, як Бог справді обирає людей, які далекі від ідеалу. Людей, які просто взагалі, ти дивишся на цю людину і читаєш Біблію і думаєш, та як Господь міг працювати через цю людину? Як він міг обрати цього чоловіка? В наш би час на цю людину навіть би ніхто не подивився, так само, як і в той час. Але Бог обирає саме такого. Тому, рухаючись далі, я хочу сказати, що Богові не потрібні ми досконалі, але потрібні ми готові. Ми потрібні готові Богові. І це ми бачимо в Біблії, знову ж таки, як Бог обирає, і ці люди готові. Цей юнак, він не був готовий. Він просто взяв, розвернувся і пішов. Бо якби він готовий і відкритий був, то він би залишив би те все, роздав би і пішов би за Ісусом. Матвій, якого обирає Ісус Левій, а коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Матвій, не дивлячись на те, ким він був, ким він працював, як до нього ставились інші люди, він бере, залишає своє місце, свою роботу і слідує за Ісусом. Залишає все, що в нього було, і йде за Христом. Тому що він був готовий. Тому що він був готовий просто взяти в моменті піти за Ісусом. Не дивлячись на ці всі речі, які в нього були, не дивлячись, ким він був, не дивлячись, як люди ставились до нього. Він був відкритий і готовий для того, щоб слідувати за Ісусом. Бог не кличе нас ідеальними. Він хоче, щоб ми були готовими йти слід за Ним. Якби Він чекав, поки ми з вами досягнемо якогось ідеалу, то Він би ніколи би не дочекався. Скільки б років Він не дав би людині, 10 тисяч років, 20 тисяч років, мільйон років, ми би не змогли би просто реально в цьому світі досягнути ось цього ідеалу. Ми би не змогли би стати просто неймовірно досконалими людьми.
Він би вічно би чекав би того моменту. Тому дуже важливо бути готовими перед Христом, готовими до Його поклику, готовими йти і виконувати те, що Він говорить. Коли я був маленький, то я часто, в мене такі були от моменти, коли я включав собі пісню християнську про смерть Ісуса Христа, я просто сідав і плакав. От мені було там років 7-8, я плакав і казав: Господи, от що ти за мене вмер? Нащо ти це зробив? Я не готовий, ну, я недостойний цього, твоєї смерті. І от я сидів собі і плакав, знаєте, отак щиро плакав собі перед Богом. Потім я підріс і зрозумів: Господи, я дякую тобі, що ти за мене помер. Та я недосконалий, так я не ідеальний, так я недостойний був цієї смерті. Але я вдячний тобі за те, що ти це зробив. Тому що якби цього не було би, я би, можливо, не народився, в мене би життя би не було, в мене би не було би спасіння. І часто люди, вони, знаєте, перед Богом так стоять уже дорослі і кажуть: Господи, я недостойний того, щоб виконувати Твою волю. Я недостойний того, щоб слідувати за Тобою. Я недостойний того, щоб щось зробити для Тебе. Я недостойний, щоб говорити про Тебе іншим людям, бо я такий, такий, такий і такий. І вони починають дивитися на себе, але забувають про те, як на них дивиться Бог. А Бог дивиться зовсім по-іншому. Йому не важливо сьогодні те, який я гріх колись вчинив. Йому не важливо те, де я колись оступився. Те, в чому я, можливо, недосконалий, тому що Він бере і справді кваліфікує тих, хто є недосконалими, тих, хто є некваліфікованими, тих, хто не вміли цього робити, Він бере, тебе посилає в те середовище, в якому ти зростаєш і навчаєшся. Проповідники колись не вміли проповідувати, але навчилися. Євангелисти колись не знали, як нести Слово Боже до людей, але вони це змогли зробити. Пастори колись не були пасторами, а так само були простими людьми, які також сиділи колись просто в залі, які колись, можливо, просто перший раз прийшли. Єпископа також мали свій шлях до того, щоб стати єпископом. Кожна людина, яка несе якесь служіння, вона з чогось починала. Зі своєї готовності, зі своєї відкритості перед Богом. Коли вона сказала, як Ісая: Господь, ось я, візьми мене. Ось я, Господь, я готовий зараз зробити найдрібніше, що є в моєму житті для Тебе. Так, я, можливо, на більше зараз не готовий, але з цього починається моє служіння Тобі. З цього починається наше служіння з Богом. З самих маленьких дрібниць. Бог нас кличе не ідеальними, але готовими. Не треба бути великим, щоб почати, але треба почати, щоб стати великим. Так сказав один чоловік. Гарні слова, тому що для того, Щоб іти за Ісусом, виконувати Його волю, служити Йому, не треба бути великою людиною. Достатньо просто бути. Достатньо просто існувати в цьому світі. Достатньо знати, що Він хоче від тебе, і все, іти і робити. Бог потім зробить нас великими. Бог потім зробить нас кимось. Потім наше ім'я, можливо, будуть знати. Про апостолів спочатку ніхто не знав. Рибалка Петро, простий рибалка. Але з часом про нього знали як апостола, як того, на кому Христос будує свою церкву. Тому ми з вами сьогодні покликані Христом, ми сьогодні вибрані Ним, і ми сьогодні маємо бути відкритими для цього поклику, відкритими для Нього і бути готовими для того, щоб виконувати Його волю. Богові не потрібен я сильний, але потрібен я справжній. Коли ми з вами, знову ж таки, дивимося Біблію, ми бачимо, як Бог використовує справді слабких людей. Отак подивившись на біблійних персонажів, Гедеон, який боявся, був боягузом, Давид, який був просто юнаком. І з однієї сторони у них була певна слабкість. Перевага у їхнього ворога була набагато більша. Але Господь використовував слабке для того, щоб показати і явити свою силу. Тому дуже важливо нам сьогодні з вами не звертати уваги справді на свої слабкості. Тому що навіть через них Бог може являти свою силу. Я вже розповідав про те, як декілька тижнів тому, коли в мене на роботі почалася алергія, різко почалася алергія, я пішов до медсестри, щоб взяти таблетку від алергії. Я розумію, що от моя слабкість, от алергія, так? Мені вона не подобається. Вона незручна для мене, некомфортна мені, тому що потім цілий день до вечора, до самого я чихав, ми з Сергієм їдемо в таксі, і той таксист каже: слухайте, зараз вірус ходить, може вам не варто їздити взагалі цей. Тому що я сижу і просто 20 разів так підряд чихаю, чихаю, чихаю без зупинки. І він вже просто сам перелякався за своє здоров'я, думає, що я, може, якийсь вірус йому приніс. Я кажу, вибачте, у мене реально просто алергічна реакція і все. Нічого більше. <laughs> Я не хворий, <laughs> все нормально. Але, <laughs> та, слава Богу. Але він почав боятися. І знаєте, я до самого вечора ходив, мені було неприємно, бо нос зудить, голова розкалюється, сльози течуть. Але при цьому всьому я розумів, заради чого це було. Заради того, щоб я прийшов до медсестри, мав з нею розмову, яка потім привела нас до молитви, до щирої молитви. Іноді Бог використовує наші слабкості, щоб проявити свою силу. Моя слабкість заключається в моїй такій, алергічності. Але цю слабкість Бог використав для того, щоб привести мене до неї, щоб ми з нею поговорили і щоб ми помолилися. Конкретно за деякі речі. Слава Богу! Бог робить чудеса. І Він робить ці чудеса через нас. І Він використовує наші слабкості для того, щоб потім я не сказав, а це я.
Він використовує слабких людей, щоб потім сказати, це я зробив, а не ти. Тому що ти би сам цього би ніколи не зміг би зробити. Тому що ти насправді в цьому слабкий. Але завдяки мені являється сила. Він використовує справді нас такими, які ми є. З нашими недоліками, з нашими недосконалостями, з нашими, можливо, такими, знаєте, десь прогавинами, але він нас використовує для того, щоб явити свою силу. І апостол Павло, він говорить про те, що Божа благодать, Бог говорить йому, що досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Петро пережив цю неміч в своєму житті, в своєму тілі, але завдяки Божій немочі, точніше, завдяки його немочі являлася Божа сила. І гарним прикладом для мене ось цієї, знаєте, можливо, слабкості, але великої сили є Марія. Тому що, коли я розумію, що це жінка в той період часу, яка має народити хлопчика, який не від чоловіка, то для мене це просто, вау. Тому що я думаю, яка вона була смілива, справді. Як вона наважилась на це, як вона легко погодилася з Богом піти на цей крок. Тому що небезпек було дуже багато. Сумніватися можна було сильно, але вона погоджується з Богом і вирішує робити те, що він від неї хоче. Вона каже, я ж Господня раба, нехай мені буде згідно словом твоїм. Часто нам з вами варто стати от як Марія, сказати, Господь, я твій або твоя раба, нехай буде так, як ти хочеш в моєму житті. Нехай буде згідно твоєї волі, твого бажання в моєму житті. Так, можливо, буде тяжко, складно. І потім я впевнений, що їй було дуже складно дивитися на свого сина, який помирав на хресті. Дивитися, як його вбивали, дивитися на його страждання. Це було тяжко. І апостол Павло пише, бо хоч він був і розп'ятий в немочі, та живий із сили Божої. Послання до Коринтян. Хоч Христос і був розп'ятий в немочі, там на хресті явилася ця вся неміч Його, була явлена неміч. Тому що він нічого не робив, він не супротивлявся, він не боровся, він просто смиренно ішов на той хрест. Він просто помирав за людей там на хресті в своїй немочі. І в немочі явилася нам сила Його, сила спасіння, сила покаяння, сила викуплення, сила примирення. Вона явилася нам завдяки Його немочі.
Це все там сталося на хресті. І сьогодні, дивлячись на Христа, дивлячись на Марію, дивлячись на Павла, дивлячись на інших персонажів Біблії, які десь в чомусь були немічні, але при цьому всьому Господь через них являв свою силу. І сьогодні Христос, Він являє свою силу через нас з вами. Амінь. І Він хоче це робити. Тоді, коли ми будемо справжніми. Тому що якщо я прийду до Бога і скажу: Боже, я сильний, я щось можу, то йому я такий точно не буду потрібен. Він скаже: іди тоді і роби собі своєю силою. Іди і працюй сам. Ти зможеш, я в тебе вірю, іди, давай, без мене. Але Богові ми потрібні справжні. Коли ми приходимо і кажемо: Господь, я справді щось не можу. Я справді чогось не можу зробити в своєму житті, досягнути. Мені важко це виконати. Але Він в нас не сумнівається тоді, коли Він відкриває нам свою волю. Він не сумнівався, що Марія витерпить і зможе вистояти, коли буде дивитися на Христа, який буде помирати. Він не сумнівався, що Ісус, помираючи на хресті, зможе витримати до кінця всі страждання заради нас. Він не сумнівався, що Давид, вийдучи проти Голіафа, зможе його подолати. Він не сумнівався, що Гедеон разом з 300 людьми зможе перемогти велику армію. Він не сумнівався, але часто ми самі сумніваємося. Якщо Бог не сумнівається в мені, коли відкриває мені свою волю, то чому я сумніваюсь у собі? Чому справді часто у нас з'являються сумніви, що я не зможу? Але коли я розумію, що це Господь хоче від мене, то сумніву не має бути жодного. Тому що Він, відкриваючи волю свою, Він не сумнівається, що я зможу її виконати. Він не сумнівається в тому, що я зможу дійти і до кінця все вистояти, зробивши так, як Він просить. Тому дуже важливо нам з вами не сумніватися. Не сумніватися в собі, в своїх силах. Тому що не в наших силах перемога, не в наших силах здобувається, знаєте, якась слава, а в Божій силі. І ми часто, повертаючись назад, повертаючись до серця людського, часто ми дивимося, знаєте, на себе як в дзеркало. Дивлячись в дзеркало, ми що бачимо? Просто свій силует, так? Ми бачимо певний об'єкт, ми бачимо зовнішні риси, але ми не бачимо того, що там всередині. Дивлячись у зеркало на себе, я бачу своє обличчя, своє волосся, свій одяг, але я не бачу свого серця. Я не бачу свого характеру, я не бачу, знаєте, того, що там всередині, бо це неможливо побачити зовні. Це все там всередині.
І ми дивимося на себе часто так зовні, дивимося на людей зовні, як в дзеркало. Але Господь, Він хоче, щоб ми разом з Ним зазирнули всередину себе, зазирнули в своє серце. Бог закликає нас перестати дивитися на себе зовні. Коли ми подивимось в серце, то ми побачимо, що там є щось сильніше за те, що є зовні. Якщо в тому серці, яке відкрите, яке готове, живе Христос, то там є велика сила. Сила, яка сьогодні може рухати нас, сила, яка сьогодні може допомогти нам пройти всі перешкоди, сила, яка нас доведе до неба, сила, яка сьогодні допоможе нам служити і приводити людей до Христа, являти Божу славу на цій землі. Там наша сила. Не в фізичних речах, не в наших руках, не в наших ногах. Наша сила в нашому серці, якщо воно є чисте для Господа. Тому що завдяки цьому чистому серцю ми можемо бачити Бога. І коли я думав про те, кого би можна було би навести в приклад ось людини, яка, знаєте, має велике серце, гарне серце. Серце, яке справді чисте, серце, яке відкрите для Бога і готове. Але при цьому людина, яка от з фізичної точки зору просто слабка. Я згадав про Ніка Вуйчича. Чоловіка, який не має ні рук, ні ніг. Просто з фізичної точки зору, людина, яка нічого не може зробити. Не зможе навіть тебе обійняти, коли це буде потрібно. З фізичної точки зору, людина, яка от справді слабка. Але він каже, можливо, в мене немає рук і ніг, але в мене є серце, яке любить Бога. Знову ж таки, серце. Серце, його сила заключається в його серці, яке любить Бога, яке відкрите для нього, яке готове йому служити. Незважаючи на слабкості, незважаючи на недоліки, незважаючи на відсутність можливостей. У нього є серце, яке готове і відкрите для Бога. Тому нехай нас Бог благословить, щоб, дивлячись на таких людей, які сьогодні багато по всьому світі, які сьогодні сидять також і серед нас. Можливо, ми слабкі в чомусь, але ми сильні тоді, коли в нашому серці є Господь. Тоді, коли в наше серце справді відкрите і готове для Нього. В цьому наша сила, в Господі нашому. Все можу я в тому, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Навіть тоді, коли в мене немає жодної можливості. Багато церков, знаєте, були побудовані саме через відсутність можливості. Просто не було можливості навіть у багатьох служителів десь зібрати кошти на церкву, зібрати кошти, щоб церква існувала. Але Господь являв свою силу.
І благословляв навіть через такі речі, що, здавалося би, де можна було це взяти? В нашому житті, в моєму житті, в житті нашої родини багато свідчень, як Господь являв свою силу. Як Господь являв цю силу через немочі, через слабкості. Бог проповідував, Бог говорив, і Він продовжує це робити сьогодні. Він робить це в нашому житті. Я впевнений, що у нас є багато свідчень того, як Бог справді являв свою силу в нашій же власній немочі. Але для того, щоб Він це робив, нам потрібно з вами бути готовими і відкритими для Нього. Богу потрібен я який? Йому потрібен я відкритий, йому потрібен я готовий, і йому потрібен я справжній. Ось такі ми потрібні сьогодні Богові. Ось такими Він нас хоче бачити. Ось таких Він нас чекає. І дуже важливо, щоб ми такими були, щоб ми такими стали, і щоб ми такими йшли до самого кінця свого життя. Відкриті, готові і справжні. Бог може зробити багато без мене. Але тоді я втрачаю багато. Справді, Бог без мене може дуже багато зробити. Тому, дивлячись на його самодостатність, я можу сміливо сказати, що Богові не потрібен я. Але тоді, коли він буде щось робити без мене, я втрачу дуже багато в цьому житті. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми з вами були саме такими людьми перед Ним. Щоб ми завжди стремилися до того, щоб стати подібними на Христа, уподібнюватися Йому. Брали приклад з біблійних персонажів, які сьогодні надихають нас, які сьогодні вселяють в нас віру, які сьогодні допомагають нам бачити життя по-іншому. Нехай Бог благословить, щоб ми робили багато разом з Ним. Амінь.